Ми йшли на виконання завдання вдвох, інші засцяли. Ми були спраглі, вода вчора закінчилася, але я вірив, що як я, так і він справимося. Так я ставив ціль – двісті метрів, потім ще триста, потім піднятися на гірку, потім дійти до тієї посадки. Цих пекельних чотири кілометри ми долали добу. Вони під'їхали, побачили нас, завантажили і мовчки повезли на евак. Цей досвід почав формувати мене нового. Дякую Богу за цю пригоду і що живий. Тіряюся, втрачаю контроль, обоссався, кричав. Ну і ми вже потім розбирали з військовослужбовцем, що саме з ним сталося і чому.
Я чую, як пульсує, ну, як б'ється серце просто у вухах. Коли я от розумію, що є оці звуки, я розумію, що я скручуюся, тому що я намагаюся захиститися, а він каже, ага, це ступор. І от що саме робити, коли є отакі прояви ступору, ми і зараз розберемо. Коли людина під адреналіном, все в організмі діє різко, швидко, отак.
Я по житті мнительний, в пот кидає, паніка, тривога, заїкання, трусить тіло, хочеться бігти, місця не знаходжу. Не варто з цього сміятися чи з когось сміятися. У бойових підрозділах хлопці знають, що це може статися і це є абсолютно нормально.
Да, ми вирішили вибрати такі більш прикладні варіанти розбору теми, аби це була не просто суха теорія, а реальні випадки живих людей.
Як надавати психологічну допомогу побратиму? Ну, по-перше, це зрозуміти, що з людиною щось не те, ідентифікувати.
Це дозволяє зробити дві речі. По-перше, ви включаєте от якраз ту частину мозку, яка відповідає за мислення. Ви його включаєте в те, що відбувається навколо. Інший момент, що ви його таким чином підтягуєте до рівня ефективності. Якщо людину вивели з ступору, їй дають заряджати патрони. Ця дія, аби, аби чимось його зайняти. Кіт. Три великі букви. Контакт, інформація, треба діяти. Якщо взагалі спростити, то посил цього відео в тому, що ви вже знаєте, що таке стрес, і треба з ним налагодити дружні стосунки. Ми про стрес, коли розказуємо, ми часто кажемо, що він йде по двох направляючих, да, тіло і психіка. А в цьому відео у нас буде теж дві направляючі, трошки інші. Практика і космос. Варто зазначити, що в будь-яких нових умовах зміни вашого тіла будуть, і це нормально. Це абсолютно нормально. Просто треба до них бути якби готовим.
Якщо це відео дивляться там близькі е, військовослужбовців, і ви помічаєте, що ваш там член сім'ї, хто зараз у військах, якось став по-іншому жартувати, не дивуйтеся. Такі реалії сьогодення, і психіка таким чином адаптовується до всього того, що довкола. Якщо є Якісь максимально наближені до умов обстановки бойової умови на полігоні, то і в умовах бою це буде значно нижчий рівень стресу, ніж міг би бути, якби не було зовсім підготовки.
Життя його трохи помотало. І він не зламався, я би навіть сказав, респект йому за це, він став сильнішим.
Тут можна це порівняти, знаєте, як з такою як хвилею. У цивільному житті нас хвилі нас доганяли, ми їх долали, але вони такі невеликі були, на якомусь там озері ці хвилі були. Потім ви потрапляєте на війну, і ви вже не на озері, а в величезному океані невідомості.
М'язи стають сильнішими, ми стаємо витривалішими, у нас звідкись береться додаткова енергія, якої раніше не було.
І важливо вміти відновлюватися, поповнювати свій ресурс.
І також можете додавати критику. Так як ми і казали, що ми працюємо з досвідом і передаємо досвід. Якщо ваш досвід відрізняється від того, що наговорили ми, ми, ми старалися все-таки теж брати речі з життя, опишіть його як можна чіткіше і підкажіть, як ви вийшли з цієї конкретної ситуації. Хто вам допоміг, як саме. Можливо, ви прям, не знаю, там розробили свої власні техніки, які будуть корисні іншим людям. І ваш досвід цінний, ми теж зможемо передати тим, хто його потребує зараз.
Та, видихніть, розслабте плечі і будьте нормальними Джекі Чаном, не накручуйте собі бігуді. А, знаєш, після того, як ти сказав, вас звільнили з роботи, я більше ні про що інше думати не міг. <laughs>